Там, наприклад, чи вам телефонували, чи ви їм телефонували безпосередньо?
Вони залишали мені телефони, але на листочку був написаний.
На чому? Де той, де той листочок?
Я не знаю, чи він вилучений, чи він, може, в мене є. Я не знаю, але я ніколи їм не телефонував. Так. І наскільки я пам'ятаю, вони мені не телефонували. Я гляну, якщо він в мене є, то я вам дам, а якщо.
Так.
А ви сказали, що ви спілкувались. Про що спілкувались?
Ми спілкувалися десь два рази, і ото, по суті, обговорювалися ті питання. От, де.
Розкажіть, хто вас з тими людьми звів? Чи вони самі до вас, чи ви їх знайшли по яким, якимось чином? Розкажіть суду, щоб була відома загальна об'єктивна картина.
Так коротенько, по, по суті тільки, тому що це не є судовий розгляд, це є обрання запобіжного заходу.
От. Так, так. Так. Звернувся інший зовсім хлопець, так, його звуть Юра. От, і там було таке прохання, щоб допомогти влаштувати одного хлопця. От.
А цей Юра вам був знайомий?
Він не був мені знайомий.
А яким чином він до вас звернувся, через кого він тоді звернувся?
Ну, він звернувся через іншого чоловіка, через Олександра.
А цей вам був знайомий?
Цей був знайомий.
А можете прізвище цієї людини?
Так. Шугаєв.
Зрозуміло. Тобто ви вели перемовини безпосередньо з цим Юрою, а не з свідками.
Так.
Правильно я розумію?
Так, потім уже тоді. Так.
Ваша честь, тут е, мій підзахисний зазначив, що перемовини він вів про вступ до інституту чи до закладу навчального безпосередньо з тим малознайомим Юрою, а не з свідками. Самих свідків, так як от ми всі почули, він і не знав до того, і всього бачив два двічі. Тому е, телефон в нього вилучений органом досудового розслідування. Номерів в нього немає його. Тому яким чином він буде впливати? І е, я вважаю, що це теж надуманий ризик. Дякую. У мене з приводу цього більше.